Це називається персиковий терор. Мамка лежала собі, відпочивала. Персику не сподобалось, що вона лежить так просто. Пішов почав її гризти. Перед тим мишку гриз. Кидав її, кидав десь, не знаю, де він її заніс. Це Перкін. Що, прокушує через покривало чи це?
Да, персик теж полегше.
І це при тому, що у нього когті обрізані. Зубами чи когтями?
Чому?
Когтем? Злюкін. Злюкін. І при тому, що його не можна. Зараз, якщо, допустимо, його забрати, віднести в іншу кімнату, він прибіжить і далі продовжить. От поки він не, не покусає, не заспокоїться. Такий мстивий кіт персик у нас. Мстивий? Хвостом тільки б'є. Да-да. Все, здався. Ти здав... А ти здався. Ти здався. Ага, вона спостерігає, зараз піде. Доганяти за ноги кусати. Кусюкін. Злюкін, Кусюкін. Злюкін, Кусюкін. Да. Говорить, наговарюєте на мене. Да. Подивися на себе в зеркало. Наговарюємо на тебе. Ти добрий кіт. Звісно, що все, все видумав. Персик у нас добрий, хороший котик. Правда? Злюкін, Кусюкін. Все. Побіг мамку доганять.